Днями Федерація веслування Миколаївщини вперше провела урочистий захід, під час якого були підбиті підсумки спортивного сезону. Також відбулося нагородження переможців у 14 номінаціях і обговорення майбутніх планів у даній галузі спорту. Детальніше про це і хто отримав заслужені відзнаки, далі розкаже мій колега Сергій Мельников.
В останні дні літа миколаївські веслувальники підводили підсумки сезону. Завдяки Федерації веслування Миколаївської області вперше вдалося зібрати разом та вручити заслужені нагороди усім, хто здобуває славу веслувального спорту Миколаївщини.
Зазвичай всі люди, да, бачать тільки верхівку піраміди, тобто це спортсмена на п'єдесталі. А за його спиною ви сьогодні бачили, скільки людей працюють на результат. І ми запросили сюди і адміністрацію, і спортивне керівництво міста, наших меценатів, тренерів, для того, щоб подякувати і відсвяткувати разом з ними перемоги наших спортсменів.
Георгій Решетілов та Михайло Ніколаєв від обласної влади, Ірина Бондаренко від міської. Разом з дворазовим олімпійським чемпіоном та президентом федерації Юрієм Чебаном нагороджували кращих спортсменок та спортсменів у різних вікових категоріях. Олександр Гарцев, Катерина Гончар, Данило Горбенко, Андрій Басін, Дар'я Комишник отримали свої відзнаки. Так само, як і Ксенія Цомпель, яка, крім медалей національних змагань, цього року вперше в кар'єрі серед юніорок завоювала срібло чемпіонату світу і бронзу чемпіонату Європи. Ксенія поділилася своїми враженнями про результати сезону.
Настільки багато медалей, особливо міжнародного рівня, для нашого міста, для нашої країни це досить високий результат. Такого в нас достатньо давно не було. І я сподіваюся, що далі можна буде сподіватися на більше, більше медалей, більше результати, багато перших місць. І думаю, те, що цей результат є такою початковою точкою для наступних перемог.
Тренує Ксенію Ольга Цомпель, яка як тренер також отримала свою нагороду цього дня, а разом з нею Сергій Левченко, Галина Затулевітер, Сергій Моторний. А от командою року стали представники комплексної дитячо-юнацької спортивної школи «Олімп».
Так, я дуже вдячна тренерському складу КДЮСШ «Олімп», я дуже вдячна, низький уклін спортсменам КДЮСШ «Олімп», а саме веслування на байдарці і каное, за те, що на даному році, 25-му, ми показали найкращий результат Миколаївської області.
Також нагородили переможців номінації «Титани спорту», «Прогрес року» та «Відкриття року». Відкриттям року стала Вікторія Денькович. Відзначили меценатів, які допомагають цьому виду спорту.
На сьогоднішній момент ми, знову ж таки, вдячні нашим меценатам за те, що вони нас підтримують. Сьогодні вони придбали для нас конструкцію для перевозки наших човнів, тобто це мобільність. У нас вже є бус федерації, у нас вже є мобільна конструкція, і ми можемо їздити між містами на любі змагання.
Федерація разом з меценатами, обласною та міською владою робить кроки вперед до нових звитяг миколаївського веслування. І такі зустрічі обов'язково стануть традиційними, адже в планах ще більше медалей і ще більше слави для Миколаєва та України. Сергій Мельников, Владислав Неведомський. Новини на телеканалі «Март».